Сьогоднішній день не похожий на вчорашній. Вчора було тепленько, а сьогодні трішки прохолодно. А я вийшла, думаю, мені треба оцю гілку спиляти. Ось. Ну, я не знаю, чи в мене це вийде з моїми руками. Та не хочеться без кінця Тьому терзати. Там мені допомогли, ну, а тут же треба самій у дворі. Ну, спробую. Вона трішки <laughs> височенько. Мені б так оце аж сюди ось її спилять. От, ну, спочатку кусочками, може. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Щось. У мене майже вже не залишилось оце е, з-під овочів бадилля. Оце тільки з баклажан лишилося трішки. То я все перерізала і закопала. Бо Наталя каже, так а ти отам в свій компостну кучу. Кажу, вона там повна, а зверху ще й Тьома е, ті, оці брьовна понакладав. Ну, якось так. Звичайно, мені хотілося цю гілку товсту відпиляти оцю. Але це не по моїх руках, то я оце як, як отпиляла. От. А тут не буде заважати. От. Звичайно, там за двором краще спиляно. Ну, я тут постаралась. Я б така, що вершечки отак поспилювала б, щоб тільки низ був доставати, коли будуть абрикоски. А то ж вони падають і б'ються. А тля на абрикосі, воно вверху. Боже, страшне обліпила. Ну, треба ж, треба. Треба обробляти. Ми нічим не обробляли. Да, якби оце мені оцю гіляку отпилять отак. Ну, це дуже важко. Перейшла на сусідський участок. Оце ж, бачите, тут ростуть скільки. Я думаю, хоч, ну, оцю приберу. Тьома тут зробив оцю, він прямо викорчовував. Ну, а я хоч поспилюю, трішки наведу лад. Бо це ж воно все сюди лізе, а потім до мене полізе.
Я тут пиляю, думаю, ще оце пройдуся, а те залишу. Бо важко. І хай воно підсихає, а оце на цю кучку складаю, бо там уже сухе, можна і спалити. І дивіться, хто тут у мене. Помічниця прийшла. І куди ти пішла? Кицюня? Кс-кс-кс-кс. Побігла. Ну, трішки прибрала. І, а тут уже потрібен мені сікатор. Оце декілька тут гілочок зрізати. Ну, там я й не доберуся, ну там іще можна. Ну, то вже, може, завтра, бо так важкенько трішки для моєго віку. І зараз я вам щось покажу, але це вже потім. Хотіла там спилювати, ну, пилкою. А там щось таке смачненьке. Ну і показую, що це таке. Це шипшина. І вона така смачна, я спробувала. То я, ну, не знаю, скільки тут візьму. З нею ж і чай добрий. І вона корисна. То я зараз її назбираю. Ну, ось скільки я назбирала. Але я хочу сказати, що тут двадцять я з'їла. Вони такі були м'якенькі, це вже тверді ось. А ось м'якенька. І вона така смачна-смачна. Потепліло у нас на дворі. Але я вже заморилась.
Пішла додому, пообідала і вирішила ще попрацювати. Але у мене чомусь виключився мікрофон, то я буду озвучувати, що я там робила. Оце в мене тут ромашкоподібні хризантеми, вони бордюрні. Минулого року я робила з них кульки. І були дуже-дуже гарні. І там у мене є от сажені такі хороші кульки, здається, три чи чотири. Ну, а ці я хочу розсадити, може, туди за парканом, де я сьогодні працювала, посажу. Тут зменшу, і там у мене є нарциси. Я нарциси теж між ними посажу. От. Оце ж у мене тут маленький такий бордюрчик, і він посипався, то мені треба тепер тут Замінити деякі. Ну і оце ж, оця стежечка, вона теж чомусь не, неякісна. Чи цемент неякісний, чи зробили неякісно. Ну, вже як є. Тепер викопаю я хризантеми, трішки підправлю там і знайду рівненькі такі е, тротуарки, які ось у мене тут були, і закінчу цю роботу. Ну, а то, що лишиться в мене хризантеми, ну, придумаю, куди посадити. А це, дивіться, це ж петунія росте. Весною не діждеся отакого росточка. А зараз яка? Ну, ось я й працюю. А це палички. <laughs> Думаєте, то я туди їх закинула, бо ходить малюк і збирає. А я ж ото в нього потихеньку забрала і сховала. Ну, зараз треба в інше місце, бо він же ж, як приїде, він все знаходить. І камінці, і палички. О, дивіться, який кущара ніяк не викопується, розламався. Ну, то нічого. Ну, так і ще теплий день, хороший. Зранку було трішки холодно, а в обід було плюс чотирнадцять. Ось дивіться, які каміння <laughs> я витягую від теля. Так, робота. А що сидіть у хаті? Щось переробила. Ну, звичайно, було б це добре оцю е, стежечку пере, перезалити. Якось так. Ну, дякувати, що вона єсть, що по городу не, по грязюці не хожу. Ну, я вже, коли я оце, ці стежечки робила, чоловік сердився на мене. Тоня, ніхто, е, по огороду ніхто е, этого не делает. Ну, кажу, ніхто не делает, а я делаю. А потім я вже ж подивилася і в інтернеті, і, і ну, багато вже людей, навіть набагато краще, ніж мої оці стежечки. Ну, в мене теж нічого. Я вже заморилась, <laughs> видно.
Ну що це мій мікрофон взяв і підвів мене оце отак? Ну нічого, я продовжую, повикопую і посажу, а там буде видно далі що.
Трішки підправила цей бордюрчик. Ну, звичайно, його б, оце, цю стежечку треба було б перелити. Не знаю, чого вона, ну, з роками, мабуть, потріскалась. Краще всього оця збереглася і оце, що два, дві ступеньки. А, а ця чомусь, хоча е, сказати, що це робили спеціалісти, <laughs> ні. Це Олексійович і я. Ну, чомусь воно не витримало часу. Ну, все, я тут е, розсадила оці е, ромашкові хризантеми, кущики, не знаю, скільки тут, е, мабуть, кущиків десять вийшло. Поміж ними посадила е, нарциси. Так, оце що, а це ж я поливала, і він нахилився. Води багато. Угу. Ну, ось так. І не стала я за забор нести, е, там посадила. Там у мене такий кусочок і стежечка. Я їх там посадила, буде непогано, бо там у мене ростуть хризантеми високорослі, жовті. Он е, починає квітувати, треба їх зберегти. Ну, я їх не забираю додому, я кутаю на зиму і листям присипаю. І вони адаптувалися, це мені подарували їх. І там ще біленька є, але я її посадила біля жовтих, я розсаджувала, бо вони були понад парканом ось тут. То я туди перенесла. Єдине, що вони дуже пізно квітують, дуже. Ну, хотілося б раніше. Ну, і якщо їх підживлювати, вони шикарні. Ну, я в цьому році нічого не робила такого, бо я нянечка була, то так уже е, там за парканом, то я доглядала добре, бо вони молодесенькі, там ялівці, туєчки. Ну, а тут уже так, навіть мої хризантеми не дуже в цьому році, як раніше були. Раніше були, ну, в діаметрі більше метру. А зараз, ну, ось такі, які є. Та нічого.
Ну і все. Хватить, а то на завтра нічого не лишиться. Навіть якщо і приїде Вікуля з правнучком, то вони після обіду приїдуть, а треба ж до обіду щось робити. Ну, в мене ще не посаджений часник, я посаджу. І малина не обрізана, ну там мало сухих гілок, то я думаю, що я зроблю. Ну, а так, хатня робота, то це таке. Може, ще щось тут знайду.